Людина довше катається, ніж я взагалі мотоцикли бачив. Старт по готовності. Давайте подивимося. Це буде дуже красивий заїзд, дуже філігранне керування, великий мотоцикл, але такі ж самі великі нахили, хороша велика швидкість, акуратні постановки в поворот, мінімального радіусу розвороти. Таке відчуття, що людина навіть не думає про те, куди їхати в наступний елемент. Це показник і чималого інтелекта, а також вже багатьох уроків накатаності і вивчання схем. Тому що це ж не просто конуси, це у нас розворот, а ось це у нас розставлена змієчка, да? Тобто лівий, правий, знову лівий. Тепер половина подкови, і далі буде вісімка, в яку він в'їжджає всередину між конусами, виконує раз розворот з однієї сторони половинка вісімки, другий поворот. А далі виходить змієчку. Раз, два, неспішно, в повний виворот виманеврував, проїжджає лінію, треба заїхати принаймні одним колесом, обминає ось таку імпровізовану перебівочку, і тут у нас два овала. Один овал з синіми конусами помічений, це лівий овал, і червоними правий овал. Після цього нам треба переїхати в іншу зону. Ця зона пролягає між двома конусами синім і червоним, і другим синім і червоним ми попадаємо знову на змієчку. Вона така, типу, напівкоротка, розтягнута, в якій останній конус цей синій. І далі перебівочка через розвороти на фініш. Дивимось на час, хвилина 28, 291.